Всім привіт! Ось я виготовила нову прикрасу. За нею є майстер-клас, він тепер за посиланням. Кому до вподоби прикраса, звертайтеся обов'язково, поділюся посиланням. Посилання платне. Також можна придбати схемочку, хто не любить за майстер-класами робити прикраси, а швидше йому працювати за схемочкою, тож обов'язково пишіть в месенджер, я ссилочку залишу вам в описі під відео або номер телефону, за яким закріплений вайбер. Пишіть, до вподоби вам прикраса чи ні, обов'язково відповім усім. Маю надію, що прикраса життєрадісна, яскрава, дуже-дуже гарна. А хто не вміє виготовляти, може замовити у мене ось цю прикрасу. Вона є на даний момент у наявності, тож чекаю від вас відгуків. Обов'язково пишіть. До нових зустрічей. Пока-пока.